Коли ми бачимо, що знову Олега немає, дуже важко зібрати себе докупи.
Після кожного обміну серце завмирає. Марія Чернікіна чекає на повернення з полону брата, морпіха 36-ї бригади 501-го батальйону. Майже 2 роки тому дівчина у російських пабліках знайшла відео і так дізналась, що Олег у неволі.
І так воно, знаєте, і трапилось. На одному з відео я побачила свого брата. Зараз я знаю, що то вже була Оленівка, коли брали хлопців в полон в місті Маріуполь, всі, хто там були, всіх звозили саме туди. Він там пробув недовго, це вже від обміняних, я знаю, потім їх перевезли в Таганрог, з Таганрогу в Ряжськ. І зараз я не знаю, на жаль, де мій брат, що з ним. І знаю від обміняних хлопців, що він також нічого про нас не знає. Його рік не виводили на вулицю, це знаю, сказали мені. Знаю, що їх постійно перевозять, знаю, що він не отримав листа.
Їхня родина до Великої війни жила у Мелітополі. У вересні 2022 року їм вдалося виїхати з окупації.
Поїхали через Крим. В 3-й годині ночі приблизно ми пройшли фільтрацію, і на п'яту добу ми вже заїхали до Києва. Дорога була дуже важкою, 2 доби ми їхали тільки по Росії.
У дружини Олега Олександри четверта стадія раку. Метастази вже у кістках, але жінка продовжує боротьбу за життя. Олег Нечаєв нічого не знає про онкологію дружини, бо вона захворіла, коли той вже був у полоні.
Найголовніше для мене – це повернути мого брата, щоб він встиг все ж таки побачити свою дружину, щоб він встиг хоч трошки з нею ще побути. Бо, знаєте, ще така ситуація, що мій брат не знає, що його дружина хвора. Колись була така фраза від Олександри, і вона мені каже: я не збираюсь помирати, я ще повернусь у Мелітополь і буду дивитись, як наші сусіди збирають речі. Так вона мене її розсмішила і підбадьорила.
Кожен день родина сподівається побачити свого Олега у списках звільнених з неволі. Час йде, хвороба забирає всі життєві сили дружини.
На мені футболка, на якій надпис на латині, що боротися за життя треба боротися. І так воно і виходить, що я борюся, всі ці 2 роки я борюся.
Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.